Рашка збирається і далі завойовувати Україну, далі захоплювати все нові території, далі приєднувати до себе нові, так би мовити, області. Про це заявив Дмитро Медведєв, кремльовський шут, але шут, який був президентом Росії і який має репутацію людини, у якої на язиці те, що на умі у Путіна. Ну, в принципі, можна сказати, що він проболтався. Тобто немає ніяких серйозних надій на те, що Росія сама по собі зупиниться. Відповідно, нам потрібно готуватися не лише відвоювати те, що в нас забрали, нам потрібно готуватися захищати те, що ми маємо. Нам потрібно будувати оборонні споруди. Нам треба лінію Маннергейма збудувати. Проти лінії Суровікіна збудувати лінію Маннергейма, щоб ворог не мав ніякої надії прорватися на наші не лише законні, але й контрольовані зараз території. Ну, власне, 80% нашої території. Тобто на це треба велику увагу звертати, на це треба великі кошти вже направляти, готувати мінні поля, траншеї, доти будувати, ну, тобто глибоко ешелоновану оборону будувати, щоб ворог не пройшов на багато кілометрів у глиб.